І прямо зараз ми маємо гарячу новину із нашого ньюзруму, а повідомить її випусковий редактор каналу «Еспресо» Олексій Денисенко. Отже, Льоша, тобі слово.
Доброго дня, Катерина. Доброго дня всім глядачам телеканалу «Еспресо». Ну, однією з найцікавіших і найголовніших, найбільш, я б сказав, таких подій, які привертають до себе увагу, це є, звісно ж, суд над Геннадієм Кернесом, який був призначений заздалегідь і перенесений із Харкова і Києва до Полтави, до Київського суду Полтави. Але, звісно ж, як і слід було очікувати, в принципі, як і прогнозували, Геннадій Кернес не з'явився в суд, і він не просто не з'явився в суд, він ще й, крім всього іншого, виїхав в Італію, нібито задля того, аби пройти курс оздоровлення. Ну і ось як написав буквально декілька хвилин тому Арсеній Аваков, міністр внутрішніх справ, на своїй сторінці у МВС, Кернес абсолютно ну, таким чином демонструє те, що він не бажає брати участь у судовому слідстві і взагалі не збирається приставати, в принципі, на законні абсолютно вимоги до появи в суді. Справа в тому, що я просто нагадаю, що суд розглядає позов стосовно Геннадія Кернеса в зв'язку з тим, що він пригнічував і фізично залякував активістів Євромайдану у Харкові. Це робив не він, а це робила його охорона. Ну і ось, звісно ж, Геннадій Кернес відкидає будь-які звинувачення у цих справах, проте у МВС стверджують, що мають наразі достатньо доказів, аби все ж таки притягнути його до відповідальності. І от за тим, як пише міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, все ж таки вони будуть докладати максимум зусиль, аби Геннадія Кернеса було заарештовано. Ну, чи станеться це чи ні, будемо слідкувати за розвитком цієї події, ну і також за іншими подіями, які відбуваються в Україні і світі.